Кліщі ближче до вас, ніж ви думаєте. Саме така фраза пролунала в цій студії торік від нашого гостя, заступника генерального директора Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Артема Ярошенка. І сьогодні він у нас в студії знову. Вітаю, пане Артеме.
Вітаю, пані Юлія.
Ну і запитання, наскільки ближче вони цього року до нас. Але спершу давайте по статистиці. Я помітила, що цього року, починаючи з лютого, Центр контролю профілактики хвороб з різних регіонів давали інформацію подібну одна до одної, але різні були тільки цифри. На кшталт ми дослідили, ну, приблизно, приміром, двадцять шість кліщів і, приміром, вісімнадцять з них були заражені. Чи проводив наш центр такі досліди і що показали вони?
Так, звичайно, ми проводимо ці дослідження відповідно до плану моніторингу. З першого квітня розпочинається сезон відлову кліщів. Наразі за два місяці майже ми відловили сто тридцять кліщів, із них тридцять, двадцять відсотків були позитивними, тридцять два кліща.
Це значний показник чи ні?
Ну, кожен п'ятий кліщ мав собі збудника бореліозу і міг заразити людину.
Так, це відлов.
Так.
Тобто кліщі самі ловлять собі їжу, але тут ви полюєте на них.
Так.
Як це відбувається?
Це відбувається таким чином, що наші співробітники виїздять в парк, сквер або в якийсь ліс, де є густо росте трава, ну, тобто де, де вони, ймовірно, можуть бути, і це називається відлов на прапор. Береться тканина, бажано світлого якогось кольору, або найкраще біла, і е, з однієї сторони вона вільно е, стелиться по землі, а іншою тягнуть за палку, за ручку таку, як можна сказати. І буквально м, за хвилин там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, в залежності від заселення, вони просто на цю тканину біжать, тому що вони думають, що там є їжа, і, і, і вони зараз будуть їсти.
Угу. Рефлекс.
Да, в них спрацьовує на колір цей рефлекс, і тоді співробітники, звичайно, в рукавичках збирають їх в посуд і доставляють до нас в лабораторію.
А, тобто засідок ніяких нема?
Ні-ні-ні, ми не ставимо. Ми от приїхали, відпрацювали.
Угу.
Якщо вони там є, то ми їх обов'язково зловимо. Є відповідні у нас структурні підрозділи, які, от, наприклад, туди більше до наших сусідів, то ну, Ріпки, Ріпкінський наш від-, Ріпкінське відділення, вони спіймали, в них план був десять, а вони відловили, каже, ми тільки закинули, і вже в нас п'ятнадцять сидить, і, і, і ще бігли. І вони майже всі були позитивні.
Слухайте, це майже всі позитивні?
Так, так, там вісімдесят відсотків було.
А це така тенденція цього року?
Е, завжди ця тенденція є, але от залежить, певно, від того, де вони народжуються, де, де їхній ареал, їх інтенсивність. Тобто, якщо їх багато, звичайно, вони, їм більше треба крові для того, щоб вижити, і вони от так от активно себе поводять. Проте, якщо розглядати, от, наприклад, Козелецьке відділення, вони біля річки взагалі не могли нічого знайти. Хоча і трава, і річка, і не покошено, то от ці всі заходи, як це, в них були не проведені перед покосом, якраз вони пішли туди і, і не було нічого, спіймали буквально два-три кліщі, і вони були не заразні.
До речі, ви вже згадали дві території.
Угу.
А що у нас по мапі Чернігівської області?
А,
Де у нас найкраща, а де у нас найгірша ситуація?
По мапі, якщо брати позитивні знахідки, в нас, ну, найбільше, звичайно, це Чернігів, чотири знахідки позитивних і десять громад. Це і Городня, і Бобровиця, Бахмач, ну, тобто, от в таких більше до е, населених пунктів, де є люди, і більше якісь або зони відпочинку, або паркові зони, або ну, от щось таке зв'язано із травою, і з деревами.
Угу. Ну, я одразу скажу, що в попередніх програмах ми говорили із інфекціоністами, із травматологами стосовно кліщів, стосовно бореліозу, хвороби Лайма. Я просто, щоб не повторюватися, дам наприкінці цього ефіру посилання на ті програми, повноцінні програми, і хто бажає дізнатися, як проявляє себе ця хвороба і що, як правильно витягати, приміром, кліща, то це можна буде подивитися. Але впродовж нашої розмови це пов'язано з тим, що у нас погано обробляються території. У нас щороку, торік ви приходили, ми говорили про кліщів, у нас була ситуація не дуже. Цього року, до речі, вони цього року ближче до нас, ніж торік.
Ну, зросла в нас кількість випадків вже двадцять. Торік було близько восьми, ну, близько десяти, тобто можемо сказати, що в два рази збільшилося.
Угу. Це у людей.
Це в людей, так.
І це на момент, на цей момент.
Це на момент так, це на момент на сьогодні.
Угу.
Щодо... Не проводяться заходи, звичайно. Хоча б мінімальні заходи, коли роста... трава підростає, повинно її викошувати. Ідеальний варіант – це коли проводяться акарицидні обробки. Акарицидна обробка, вона, по-перше, знищує і живих кліщів, і попереджує їхнє розмноження.
Це спеціальна обробка хімікатами
Так, це спеціальні засоби обробляються або е, пушками, які створюють туман, або ну, ці є спеціальні генератори, які виробляють розпилювачі, так.
розпилювачі. Ага. І у нас виходить, що не обробляють територію.
Mm-mm. Mm-mm.
Взагалі?
Обробляють. В цьому році взагалі не було заявок. В минулому році о, ми збирали певну інформацію, і там тільки були заявки, у, і то ми знайшли, що обробляли приватні е, структури, і обробляли люди самі свої ділянки. Тобто ви замовляєте собі фірму, яка приїжджає, обробляє вам вашу, там, чи і вашу, і сусідні присадибні ділянки для того, щоб взагалі убезпечити.
Угу.
От така ситуація.
А ці заявки, де ви їх збираєте? Ну, приватні фірми, а ще де?
Да, ну, або це, якби ми займались, наша структура займалась, то вони були в нас, або приватні фірми займаються. Ми збираємо їх із своїх структурних підрозділів, тобто вони звертаються на містах в приватні фірми, чи були у вас такі замовлення, чи не були?
А, тобто ви замовляєте інформацію з цих приватних фірм, і тоді ви розумієте.
Да, да, да. Да. <clears throat> Не розуміємо, що було.
Тобто центр контролю зараз, як колись, раніше не проводить такі обробки.
Не проводимо, ні, не проводимо таких обробок.
По Чернігову паркові зони, я так зрозуміла, вони також цього року не оброблялись.
М-м. Паркові зони не обробляються, але тут створені, проводяться постійні покоси, як ми бачимо, проводиться збір листя, тобто хоча б мінімальні умови для того, щоб попередити передачу цю від
Угу.
їхнього житла, ну якби від їхніх умов життя до людини, це, це зроблено так.
А в покошенні вони не живуть?
Вони ж, він же ж лізе по траві, і тоді, якщо він сидить і чекає, якби, поки хтось пройде, і тоді вже, виходить, він цепляється за одежу і залазить на людину.
Пане Артеме, я часто чую від людей, коли спілкуюся, від знайомих, що кліщі стрибають з дерев, тобто вдягни капелюх, або він стрибне з дерева, або там з кущів. З якої висоти він залазить на людину? З трави, з куща, з дерева, звідки?
З трави, з, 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 з будь-коли, але частіше це з трави.
З трави. Тобто він піднімається знизу вверх.
З трави, да. Він піднімається знизу вверх, з дерева, ну, це, можливо, якісь поодинокі кліщі скалолази, які будуть лізти десь на неймовірну висоту, щоб тоді стрибнути на вас. Він же ж маленький, це йому треба на два метри хоча б залізти, щоб стрибнути з дерева на людину.
До речі, маленькі, ви сказали, коли полювання на кліщів відбувається, яких ви відбираєте?
Дорослих, саме дорослих особин, рід їхній називається ріцинус. Це саме ті, що переносять лайм-бореліоз.
Угу. А, тільки вони переносять?
Так, так, вони є переносчиками, вони не переносять, можливо, це ці ж рицинуси, але вони просто маленькі, ну,
Тобто оці манюнькі-манюнькі не переносять? Ага.
Але найчастіше переносять саме рицинуси.
Добре, то я зрозуміла так, що якщо е, оцієї породи кліщів, навіть коли він маленький-маленький, то він також є носієм оцієї бактерії.
Угу. Так, звичайно.
І він може її передати. Тобто розмір е, не має значення.
Звичайно. Розмір кліща не має значення, ні.
Ага, має значення тільки вид.
Тільки його вид і наявність збудника в його організмі. Якщо він не всі ж, ви ж бачите, що ми дослідили сто тридцять, а заражених тільки двадцять.
Торік ми говорили з вами, як обробити приватну територію.
Угу.
Що ви скажете цього року?
Ну, те ж саме, я ж кажу, можна замовити е, обробку або самостійно. Ну, якщо самостійно обробляєте, тоді ж потрібно використовувати засоби індивідуального захисту, звичайно, захищати очі, ніс, обов'язково вдягати якийсь халат, який потім краще викинути або десь спалити, якщо є можливість, тому що в процесі ж обробки вони також можуть на нього залізти. І це звичайним розпилювачем, хімікатами розчиняються в звичайній воді і розпилювачем розпилюєте, як обробляються від, там, від тлі, від всяких шкідників, так і обробляємо від кліщів.
Ну, до речі, торік ви про це говорили, а потім я ну, вирішила, що я все ж таки досліджу це питання, і я зверталася до спеціалізованих магазинів, там, де рослинництво, там, де вони продають препарати для обробки.
Угу.
І коли я запитувала про обробку території від кліщів, то всі радили препарати, але потім виявлялося, що то від кліщів кліщ, який нападає на рослину.
А.
Тобто отакі кліщі, кліщ, який вражає рослину.
Угу.
А потім, коли вже в процесі розмови виявлялося, що я шукаю препарат для того, щоб вбивати кліщів, які передають бореліоз, розводили руками і казали, а ну ми не знаємо навіть, якщо є такі препарати.
Угу.
Тому тут ще такий квест, щоб знайти такий препарат.
Ну, щоб знайти, да. Ну, краще звернутися для, до, до о, закладів, які займаються цим. Вони знають, як, що, як там, і в них є захисний одяг, ви заплатите там не досить високу ціну, проте убезпечите себе, по-перше, не будете займатися цим, там, розвели правильно, неправильно, обробили, е, так, не так.
Угу. Ті кліщі, не ті кліщі.
Так, ті кліщі, не ті кліщі, можливо, ще, не дай Бог, і якісь для себе наслідки, там, можливо, якась алергія чи ще що-небудь. Тому замовили і собі спокійно на травці гуляєте.
Краще звернутися до фахівців, які професійно це все проведуть.
Так. Так.
У нас є такі професійні фірми.
Звичайно.
Як їх знайти в інтернеті? Ну, ми не називаємо,
Акар... Просто треба написати акарицидна обробка.
і ще раз як?
Чернігів, акарицидна.
Акарицидна.
Акарицидна. Це проти, саме проти кліщів.
Тобто можна знайти, просто вбити акарицидна обробка Чернігів або Чернігівщина, і там буде перелік фірм, до яких можна звертатися і запитувати,
Да. Перелік. Звичайно.
Обробку проти кліщів, так.
Від кліщів. Тому що є ж дератизація, вони проводять, це від мишей.
Угу. Да, да. Це всі ті фірми, які проводять дератизацію, дезінсекцію від гнусу, комарів, мошок, оцього всього літаючого і не дуже приємного. Ті ж проводять, та, мурахи, да, і ті ж самі проводять і від кліщів.
Мурахи також, так? Угу. Отже, дезінфекція, дезінсекція, дератизація – це всі фірми роблять. І також, ще раз, яка обробка?
Акарици... Акарицидна обробка.
Акарицидна обробка. Так, з цим зрозуміло. Як відбувається цей процес?
Оприскування або туманом, да, оце всі пушки, вони приїжджають, захищають себе.
Це оці туман, як ви кажете.
Я думаю, що замовника вони попросять посидіти вдома там певний час.
Ну, вони ж попередять, скільки не можна виходити.
Так, звичайно, звичайно. Для людини це абсолютно безпечно. Я думаю, що після обробки там ніхто особливо торкатися цієї трави там чи дерев не буде. І, в принципі, для людини воно безпечно. Щодо захисту по протяжності, ну, це все залежить від того, яка погода стоїть. Якщо це там сонце пекуче або йдуть дощі, то термін захисту зменшується, відповідно. Якщо плюс-мінус, ну, нормальна погода, то до двох місяців можливий і тривати, буде тривати цей захист.
Як треба вдягатися і що треба робити, тобто репеленти, нагадайте, будь ласка.
Так, звичайно, це для відкритих час... Перше, захищаємо максимально відкриті ділянки тіла. Вдягаємо із щільними резиночками рукава, щоб були, з резиночками внизу, щоб були штани. На руки, на зовнішню поверхню наносимо ці всі репеленти, які захищають від комарів, від мошок, вони також захищають від кліщів. Одежа бажано світлого кольору. Чому світлого? Тому що на світлому їх легше виявити. І після таких, можна сказати, екстремальних прогулянок обов'язково огляд один одного або хоча б себе перед дзеркалом. Що потрібно дивитись? Потрібно дивитись ті ділянки, де шкіра найбільш м'яка.
Це.
Це згини ліктьові, згини колінні, шия, під пахвами, тобто, ну, там, де, де він, вони люблять, дуже люблять ці, бо, по-перше, там дуже тепло, а по-друге, м'яка шкіра, і вони туди, якщо долазять, вони там локалізуються в основному.
Угу. Угу. Коротше, ще не просто так, він десь і пристане.
Так, звичайно. Є улюблене місце відпочинку, так.
Так, зрозуміло. Пане Артеме, в принципі, ми щороку говоримо про кліщів, але отут один момент хочу нагадати, це розповідала Тетяна Жабко, лікарка-інфекціоністка. До речі, програма про хворобу Лайма, посилання на яку я дам наприкінці програми, вона ще давала такі ну, лайфхак, як модно сьогодні говорити, про те, що обробляти репелентами себе треба горизонтально, тому що кліщ піднімається вверх, і тоді у нього такі невидимі бар'єри та кільцевідні невидимі бар'єри створює людина, коли вона горизонтально себе обробляє репелентом.
Угу. Бар'єри. Угу.
Як часто на день треба себе обробляти?
Ну, це ж в залежності від е, дії е, засобу. Ну, десь е, і від того, скільки ви плануєте перебувати на цій відкритій території. Я думаю, що якщо ви там приїхали туди після обід, там десь, ну, під вечір повідпочивати на якусь присадибну ділянку, то й одного разу вистачить. Якщо ви е, виїхали, звичайно, з палаткою там десь до річки повідпочивати на е, день, два, три, то в день два рази е, потрібно обов'язково обробляти.
Словом, репелентам довіряти.
Звичайно.
А от коли пишуть на скляночці або на бутилочці сімдесят дві години захисту від кліщів, п'ятдесят чотири години, двадцять чотири години, от цьому вірити чи ні? Чи все ж таки...
Ну, я б, як і по своєму досвіду, я б краще б обробив. Тому що сімдесят дві години е, воно, можливо, і діє, але ж воно діє на поверхні, яка буде, ніхто до неї не буде торкатися, ніхто її не змиває там ні милом, нічим, тобто вона не покривається одягом, воно просто лежить і е, на, ну, якби, діючу речовину поміряли е, після зрошування і поміряли через сімдесят дві години, звичайно, вона діє. Але ж всі ці фактори, що я назвав, вони впливають на оцей захисний шар репелента, який у вас знаходиться на шкірі. Тому обробили не досить часто, але раз на вісім годин обробили і не знаємо собі горя.
Отже, цього року, я так зрозуміла, кліщі ще ближче, ніж торік, випадків більше серед кліщів, які заражені, і серед людей, які також отримали в нагороду від кліща бореліоз.
Так, більше.
Щодо людей, до речі, скільки звернулося? Чи є така статистика взагалі по області?
Звернулось, от у нас двадцять звернулось, із, да, двадцять звернулось по області, і двадцять сім, ну це, вибачте, сто із ста.
А по області все.
Ну, в смысле, сто відсотків звернень, у нас сто відсотків заражень.
Ага, тобто ті двадцять, які звернулися.
Да, да. Вони е, були хворі. Якщо є сумнів, то і кліщ відловлений або знятий десь з одягу правильно, і він живий, то ми можемо провести його дослідження.
Так, це вам принести треба?
Так, просто в звичайну е, якусь скляночку, але не досить щільно його закривати, можливо, з якоюсь гумовою пробочкою, щоб він там трохи подихав, <clears throat> щоб не помер, да.
Щоб не помер. Це до Центру контролю профілактики хвороб можна принести.
Бо, звичайно, да, да, до нас приносите лабораторію особливо небезпечних інфекцій.
А приносять?
О, да, цього року вже десять є.
Приносили.
Приносили. Принесені десять, із них позитивних чотири. У нас є моніторинг, той, що ми обов'язково повинні відібрати з території і доставити нам і дослідити.
Все зрозуміло.
А є, так сказати, самохідні кліщі, які <laughs> до нас приходять, яких приносять люди.
Отже, полювання полюванням в рамках якоїсь програми, графіку тощо.
Так.
А є ще люди, які дуже свідомі і йдуть до вас.
Бажають знати, з ким вони живуть на присадибній ділянці, так.
Ага. Ну, ви ж казали, що вони кліщі ближче, ніж ми самі думаємо.
Хто їхній сусід. Звичайно.
Наостанок лише хочу запитати, до якого місяця треба з упередженням ставитися до прогулянок некошеною травою, або в лісі, або десь на природі, присадибна ділянка,
Ну, я б сказав би так, умовно, це вересень. От, умовно, і дивлячись від погоди. Якщо це буде, звичайно, дощова холодна погода, вони вже будуть <clears throat> лягати в свою сплячку, там відбуватися певні біологічні процеси з ними. Але якщо це теплий вересень, такий, як у нас йдуть останніми роками, то до вересня наглядаємо за собою, за своїми присадибними ділянками. При перших симптомах, якщо вже кліщ на шкірі, якщо він присосався, то звертатися в травматологічні пункти за допомогою.
в травматологічні пункти.
Так.
Не треба самому витягати.
Ну, бажано, бажано не бажано. Бажано не треба, тому що е, якщо кліщ буде витягнений не повністю, то буде запалення.
Ну, це, знову ж таки, травматологи вже розповідали про це.
Так.
Посилання в ефірі наприкінці нашої розмови буде, кому цікаво, більш детально в цих ефірах. Наостанок тільки скажу, що щороку ми намагаємося розширити тему кліщів. І цього року я попросила виконуючу обов'язки генерального директора Центру крові Ірину Зуб пояснити про кліщів і донорів крові, як це взаємодіє і чи може людина, яку вкусив кліщ, бути донором. Отже, зараз ми послухаємо пані Ірину. Я прощаюся з вами, дякую. Але якщо буде теплий вересень, то запрошую в студію, щоб ми поговорили, наскільки у нас зросла кількість захворювань, бореліоз не зросла, кліщі, бо ви ж їх полюєте постійно.
Звичайно. І будемо полювати до вересня. Дякую, пані Юлія, за запрошення. Обов'язково буду.
Ну і зараз розповідь Ірини Зуб.
Якщо донора вкусив кліщ, то ми розуміємо, що людина має звернутись в лікарню, отримати профілактику, тому що кліщ, можливо, є переносчиком досить важкої хвороби, і зрозуміло, що люди зацікавлені. І в цей час, ну, сумніваюсь я, що людина прийде здавати кров. Але В той же час ми проводимо під час бесіди, звичайно, в терапевти, тобто трансфузіологи, терапевти, які е, огляд проводять, вони зазвичай збирають анамнез і питають, чи були якісь нестандартні ситуації, відбувались, лікування проводилось, можливо, ну, напряму про укуси кліща не йдеться, але тим не менше, у людини розпитують про стан її здоров'я, що з нею відбувалося, що е, цим часом, там протягом періоду, якщо це між донаціями, що відбувалось. І, звичайно, що е, якщо був укус, за цим е, наслідком цього буде вживання антибактеріальних препаратів, тобто да, лікува... профілактика спочатку. Е, якщо в організмі, будемо так вже розмовляти, якщо фаза е, спірохетемії, тобто накопичення вірусу, да, чи спірохети цієї досить велике, то зазвичай, зазвичай людина буде відчувати симптоми, які не дозволять людині бути донором. Тобто, да, і біль в суглобах, можливо, перебої в роботі серця, можливо, лихоманка. Ну, тобто будуть симптоми, які вимагають лікування. Коли людина буде пролікована, завершиться курс лікування, немає жодних е, протипоказів до донації. От таким чином. І, звичайно, ми, е, проводячи, збираючи анамнез, ми з'ясовуємо стан здоров'я, да, і е, які, можливо, яке лікування отримав. І на розсуд терапевта вже донор допускається чи не допускається до донації. Ну, таким чином. Випадків передачі хвороби Лайма бореліозу е, не відмічено, на сьогодні немає.